Четвер на календарі. А що у нашому ранковому розкладі є обов'язковим на цей день?
Консультація з сексологинею, психологинею, тренеркою зі статевого виховання Оленою Архипенко.
Саме так. А тема сьогоднішньої зустрічі – дитячі ігри. Чи потрібно їх обмежувати?
О, ну це має бути дуже, дуже цікаво.
<laughs> Це про наболіле. <laughs> І дуже актуально. Доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
ранку.
Навзаєм.
Дитячі ігри – це така одвічна тема. Дозволяти дитині сидіти в іграх, не дозволяти. Чи потрібно їх обмежувати, як контролювати? Давайте розбиратися в цьому е, такому підступному питанні.
А ми про комп'ютерні ігри чи про е, які ігри?
А давайте про всі поговоримо.
А давайте.
<laughs> Почнемо тоді давайте з звичайних ігор, так?
Угу.
Взагалі, от дитячі ігри, як їх правильно спрямовувати, в який напрямок, і щоб вони дійсно були корисними для дитини.
Ну, насправді, давайте почнемо з того, що ігри були завжди і, мабуть, і будуть завжди, але вони змінюються.
Угу.
Якщо раніше це були більш, ну, от навіть в нашому дитинстві ігри на свіжому повітрі, купа соціалізації, діти вигадують якісь нові ігри, нові правила, вони якось взаємодіють між собою, то зараз ігри чітко структуровані. Тобто діти розуміють, які правила, і вони от в рамках оцих правил і грають. Тобто їм одразу кажуть, що потрібно робити, якої мети досягати і як потрібно реагувати на якісь там обставини, які виникають. Тобто діти вже менше проявляють якоїсь креативності, що уже не дуже круто, так? Тому що креативність все-таки потрібна. Саме в іграх діти проявляють оцю свою здатність розвивати свої навички. Тобто вони по факту і розвиваються в цих іграх.
Угу.
І тому дуже важливо не обмежувати ігри саме рамками правил. Так, звісно, ми завжди говоримо про безпеку. Безпека – це найголовніше. Але діти мають право проявлятися по-різному. Тому, якщо говорити, чи мають бути ігри, так, ігри мають бути. Зараз батьки дуже сильно заточені на розвиток дітей. І з дитячого садочка, з якого дитячого садочка? Шести місяців ходять на розвивашки. Навчаються інтелектуально, але не граються.
Англійська, французька, китайська, тайська.
Звісно.
Все вивчаю.
Не забуваємо про німецьку,
Німецька.
Ну, насправді всі ці уроки, так би мовити, вони теж відбуваються в ігровій формі.
іспанську і всі інші мови.
Зараз заточені всі на ігрову форму подачі інформації дитини, тому що інакше вона не сприймає її.
Звісно.
Тому тут теж треба віддати належне, що це теж розвивається в ігровому напрямку, і це теж дуже корисно і цікаво.
Так, але головне не переборщити, тому що а, інколи можна дійсно грати і навчатися, інколи можна навчатися і забувати про гру. Ось тобі тридцять хвилин на день і навчайся. Але дослідження насправді доводять, що дітям потрібно гратися не менше шести годин на день. Тому діти мають проводити максимальну кількість часу саме в грі.
А питання, дитина має проявляти оцей креатив і щось вигадувати, чи все ж таки батьки мають пропонувати якісь... <laughs> Та, я того і питаю, тому що в мене діти дуже вимогливі і постійно, ну, хочуть, щоб щось, да, батьки, давай, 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 щось.
Бо завжди діти залучають. Так. Давай,
У нас там Найулюбленіша гра, наприклад, це в привіт.
грай з нами, да.
От просто вигадуєш на ходу, типу, от, привіт, привіт, як справи? І от ти, ти маєш пропонувати якусь подію, щось там має змінюватися, і потім вона вже підхоплює, так само пропонує. Але оцей привіт в мене що старша, що вже, дозволю собі сказати, середня, вже так само грається, молодша ще поки не просить в привіт гратися. Але це така улюблена гра.
Це дуже крута гра насправді, тому що, по-перше, діти залучають батьків, тобто це процес комунікації, коли і батьки, і діти, вони разом на одній хвилі. І так само через гру ви ж теж можете задавати тон сьогоднішнього дня, ви можете задавати емоцію, ви можете задавати загалом от просто той напрямок, куди буде рухатися дитина. Тому що ми можемо як задати напрямок «давай гратися у війнушку», так задати напрямок «давай будемо гратися у любов», давай будемо гратися в повагу, давай будемо гратися у якусь інакшу взаємодію. Тому це насправді <laughs> дуже крутий
Війнушка.
Війнушка – це дуже актуальна тема зараз серед
інструмент.
Завжди.
Так.
дітей. На жаль, на жаль, вони дуже зараз люблять і хочуть це грати. І наша задача батьків трішечки їх переключати, щоб все ж таки щось інше е, формувати ще. До речі, якщо говорити про цю гру в привіт, е, ми е, пробували таку історію, коли ще старшенька в садочок ходила, ми пропонували е, ситуації з садочка, і вона так цікаво проговорювала, типу вона була вихователькою, я, наприклад, щось шкодила, там щось робила, щось не так, і я дивилася, як вона, як вихователька, буде реагувати.
Угу.
Тобто вона повністю схему е, поведінки з садочка переносила в цю гру. І це дуже цікаво, тому що батьки таким чином можуть реально розуміти картину, яка відбувається в садочку.
Це те, що називається ігротерапія.
Оце прикольно.
О, бачите, я не знала, але насправді для мене це було таким відкриттям.
А які ігри є нормою, а які потрібно зупиняти?
Пам'ятаємо про безпеку, це найголовніше. Тобто всі ігри є нормальними, доки вони безпечні.
У мене два хлопці. Дуже важко зрозуміти, де от той рівень, е, коли це безпечно, коли це вже небезпечно. Бо неодноразово ми закінчували в Охматдиті ігри.
Ну, якщо стеля на місці, <laughs> то, в принципі, все нормально.
Інколи.
А важливо пам'ятати, який посил гри. Так само ось та сама війнушка, так, про яку говорили. Війнушки грають всі, на жаль, так, зараз діти такі, що вони все це бачать, вони все це чують і вони грають.
Угу.
Але важливо, на якому боці вони грають. Вони грають на боці зомбі, які їдять людей, чи вони грають на боці тих людей, які знищують поганців. І ось саме посил, який ми вкладаємо в гру. Тобто так само хлопці можуть захищати когось.
Угу.
І та сама рольова гра. Я захисник, я захищаю, я свою сім'ю оберігаю.
Угу.
Ось такий посил, так? Або інший посил – я злочинець.
Угу.
Важливо дітям пояснювати навіть через гру, якщо ви вже в таку гру граєте, то хоча б ці межі безпеки, так, побігати з пістолетиками – це окей, але бити один одного по голові пістолетиком – це вже не окей.
Угу. Угу.
І ви саме регулюєте ось ці межі. Якщо ми говоримо про комп'ютерні ігри, то там трішечки складніше, тому що все-таки Дані гри, вони вже задані. І ми, як дорослі, ми можемо дивитися тільки на наслідки. Наслідки, які мається на увазі, якою дитина встає за комп'ютером, коли вона пограє в цю гру. Якщо дитина стає агресивною, неврівноваженою, якщо вона починає її отак трусить, вона починає бити клавіатуру чи кидатися мишкою, ну тоді, мабуть, що не ок. Тоді ми маємо звернути увагу на те саме, який контекст цієї гри, тобто що там відбувається і яка ціль, так, яку ціль переслідує дитина в цій грі.
Мгм.
Тому дуже важливо звертати увагу саме на емоційний стан дитини після того, як вона пограє в ту чи іншу гру, або з конкретними людьми, тому що діти ж вони теж можуть привносити свій контекст навіть у найбезпечнішу гру.
Угу.
Я намагаюся, коли мої діти грають щось на телефоні, я намагаюся переглядати, що то за ігра. Сам заходжу, і там рівень, я проходжу, дивлюся, наскільки вона агресивна, не агресивна, і, ну, що там відбувається взагалі.
Так.
І потім вже або видаляю, або залишаю. Це я, я маю як батько так робити, так?
Звісно, звісно, це насправді найкращий варіант, просто, ну, на жаль, нам не всім не вистачає часу.
От я такий представник, у якого не вистачає часу на це, і я себе караю за це, тому що я дійсно розумію, що я просто на довірі а, дозволяю дітям грати в ту чи іншу гру. І я там навіть середній кажу, там вбивають когось? Ні. Кажу, тоді можна. Ну, типу, довіряю.
І вона сидить.
<laughs> А, до речі, а от якщо, що робити, якщо оці дитячі ігри, ми помічаємо, що вони там, не знаю, жорстокі, що вони чи стають жорстокішими, да, якщо ми бачимо якусь еволюцію там ігри, якось розвивається вона не в тому напрямку. Як зупинити це тактовно, щоб теж не травмувати дитину і пояснити їй правильно?
Жорстокими діти не стають в один день, тобто все одно якісь сигнальчики вони є.
Ні, якщо гра стає жорстокою, от ми розуміємо, що в грі якось там
Так.
І це впливає на дитину.
якісь прояви жорстокості є.
Якщо дитина, в принципі, не схильна до жорстокості, якщо вона не бачить цієї жорстокості в буденному житті, то дуже мало ймовірно, що вона затягнеться в цю гру. Тобто мають бути якісь обставини, які її туди підштовхнуть. Яка жорстокість, можливо, в школі, або жорстокість вдома, або навіть той контекст, який відбувається, якщо вона новини читає.
Угу.
Так? Тобто це буде, ну, умовно, той реальністю, яку можна прийняти. Якщо дитина цього не приймає, якщо в неї немає цього в буденному житті, то вона, скоріш за все, і не втягнеться в цю історію.
Мгм.
Тому ми маємо слідкувати саме за сигналами, які є. Якщо дитина приходить зі школи понура, засмучена, можливо, її там ображають, і тому її ображають там, вона буде ображати когось в грі, так? Тобто вона буде свою агресію намагатися ось таким чином реалізувати. Тому завжди запитуємо про емоції дитини, що вона відчуває, з ким вона спілкується і як вона говорить про соціум. Тому що якщо вона говорить погано про своїх однолітків, умовно, там, поганими словами, так, вона кидається на них, на тих самих вчителів, то ось там може бути конфлікт, який призведе до жорстокості в грі.
Мгм.
А, у мене таке запитання. Скільки, чи є якась, можливо, статистика або порада, скільки дитині можна давати пограти в телефон там в день?
Статистики немає, тому що е, психіка індивідуальна.
Дякую. Ну, в середньому, щоб вона не була перевантаженою, дитина, і щоб її відпочила.
Якщо говорити про комп'ютерні ігри,
Та-та-та, телефон, комп'ютерні ігри.
краще взагалі не давати.
Краще вигадувати, бо це зручно нам, батькам, дати телефон і хай дитина грає.
Звісно.
Е, Про ігротерапію ми трошечки вже е, поговорили, що от я підсвідомо робила е, так, що це виявляється ігротерапія. Що це таке взагалі?
А ігротерапія, насправді, це дуже крутий психотерапевтичний метод, який працює саме з дітьми. А ним можуть, насправді, володіти не тільки психологи, але й вихователі а, в дитячих садочках, вчителі, навіть батьки. Так, можуть якісь елементи приміняти для того, щоб допомагати дітям розкриватися. А це дуже класний метод саме а, розкриття дитячих емоцій. Через ігротерапію діти можуть, от через гру, так, я зайчик там, а я лисичка, вони можуть показати, які емоції відчуває в тій чи іншій ситуації той самий зайчик, як може реагувати лисичка, як вирішувати конфліктні ситуації, як налагоджувати соціалізацію, як знайомитися, як спілкуватися. Так? От навіть такими найпростішими методами, або моделюючи, ось як ви робите, моделюючи ситуації з реального життя, діти можуть проживати це, або якісь ситуації, які можуть статися, знати, як їх вирішувати. Тобто уже мати оці пропрацьовані варіанти.
Угу.
Тому ігротерапія, вона класна. І навіть якщо ми будемо грати самі себе, так, я граю дорослого, дитина грає дитину, і моделювати якісь ситуації, це вже теж буде той, тим самим елементом гри і тою ігротерапією. Насправді ігротерапія дуже корисна і для дітей, у яких є певні особливості розвитку. Це взагалі найкрутіший метод для них, але там, звісно, потрібно залучати додаткових спеціалістів, щоб хоча б навчили батьків, як правильно це робити.
Угу. Дякуємо. Дякуємо за ваші роз'яснення і чекаємо наступної зустрічі вже, вже за тиждень.
Дякую.
Ну, а наш етер триває, і просто зараз ми будемо говорити про кіноновинки, які від сьогодні виходять на великі екрани України.
Дуже дякую.
Рубрика «Кіноафіша» до вашої уваги.